Чому апостоли разом з Ісусом Христом мали з собою зброю? Тому що Ісус Христос, Він не заборонив їм тримати при собі зброю, тому що в той час теж були розбійники, шахраї, вбивці, гвалтівники, які могли на них напасти. І вони захищали себе, і Бог це не відмінив, тому що ну, це нормально, щоб був порядок на землі. Тому що є такі люди, які, да, сатаністи, які хочуть нападати, да, навіть нападали на апостолів, і вони себе захищали. Це те саме, що зараз в нашому часі, наприклад, є поліція, і вона захищає людей. Це нормально, тому що, ну, має хтось захищати народ, да, від всіх цих насильників, сатаністів, гвалтівників, шахраїв, вбивць всяких. Тому як, якби не було поліції, то був би безпорядок. Але і вони е, разом апостоли ще ходили з Ісусом Христом, і вони вже хотіли, думали, що Ісус, е, Він прийшов для чого? Він передав нам Духа Святого, щоб ми мали силу ще й в духовному плані, щоб ми могли захищатися від сатани не тільки на фізичному рівні, але й на духовному, щоб ми могли зв'язувати сатану, тому що Ісус дав нам владу противостояти дияволу духовно і не тільки фізично. І тому теж, коли з Ісусом були апостоли, вони казали, давайте, давай, Ісус, спалимо це місто якесь там або селище, ну, тих людей, які сатаністи, які були проти Ісуса Христа і не, не приймали Слово Боже. Але Ісус їм казав, що не треба так робити, тому що всі зараз час милувати всіх і любити, тому що треба жити по духу, по любові. Але вони, апостоли, вони думали по, по плотськи, вони думали не по духовному, а по, по матеріальному, тому що вони ще були духовно, мали ще не того духу, да? Слаб, слабий був в них дух роз, розвинений. Але коли вони наповнились Духом Святим, вони служили Богові, вони проповідували. І Ісус ще їм сказав, головне, щоб ваше ім'я було записане на небесах, щоб ви раділи тому, що ваше ім'я записане на небесах. Тому владу нам дав Ісус не тільки фізичну, але й духовну, щоб ми могли протистояти дияволу, щоб ми могли, щоб диявол ми могли проганяти зі свого життя. Амінь. Всім благословіння.